Кібі. Частина четверта. Далеко на горизонті простяглася зелена смужка довгоочікуваного берега. У Кібі защемило серце. Що чекає невільників там, на тій землі? Куди і до кого вони потраплять? Чи будуть до них добрими в новій країні? Чи люди стануть ставитися до рабів, як до худоби? На очі хлопчика навернулися сльози. Він згадав свою сім'ю, тата й маму, братів та сестер. Чи живі вони? Нічого цього Кібі не знав, і йому залишалося тільки довіряти свої переживання Ісусу. Корабель прибув в порт. Рабів, немов тварин, кваплячи лайливими словами і підганяючи батогом, вигнали спочатку на палубу, а потім на берег. Декілька перекупників відразу ж кинулися до капітана, щоб нажитися на живому товарі. Після нетривалих сперечань Кібі та його супутників загнали у величезний сарай, оголосивши, що завтра їх пустять з молотка. Аукціон рабів – найстрашніше та й найпринизливіше видовище, яке будь-коли бачила історія Сполучених Штатів. Продавали живий товар, чорношкірих рабів, чоловіків і жінок, дорослих і зовсім юних, захоплених у полон в Африці і народжених у неволі. Людину, створену за образом та подобою Бога, виштовхували на грубо збитий поміст, змушували бігати та й присідати, щоб показати свою силу. Якщо невільник опирався, і його нещадно били батогами, просячи у покупців вибачення за непослух товару, пояснюючи це вродженою дикістю та невихованістю негрів. Власником раба оголошувався той, хто платив за нього найбільшу суму. Господарем Кібі став пан Сандерс з Північної Кароліни. Тепер Кібі щодня вставав на годину раніше від сходу сонця і разом з усіма рабами плантації йшов збирати бавовну. Алан Сандерс, який купив хлопчика, володів шістдесятьма акрами бавовняних полів і декількома сотнями рабів, які працювали на його плантаціях.
Іноді, повертаючись пізно ввечері з поля, Кібі бачив, як Генрі, старий син господаря, грався на галявині біля будинку зі своєю сестрою Еліс. Хазяйка дому, Гвендолін Сандерс, часто спостерігала за своїми дітьми з веранди. Сімейна ідилія викликала в серці Кібі тугу й тривогу. Він дуже сильно нудьгував за своїми рідними. Ви завжди повинні залишатися покірними та лагідними, працьовитими та чесними, як того вимагає Бог і Біблія, вчив колись невільників на кораблі Навам. Кібі часто згадував ці слова і старався їм слідувати. Іноді хлопчик сумував за життям на кораблі, адже там у нього були друзі, і яким би не був суворим морський побут, він підпорядковувався точному розкладу. Вечорами невільники збиралися у трюмі, щоб слухати історії про Ісуса і співати добрі християнські пісні. На плантації про Бога ніхто не говорив, а спів можна було почути дуже рідко. Ну все, трудяги, відпочивайте, завтра у вас вихідний. Одного вечора віддав наказ керуючий маєтку Сандерса Чорний Річчі. Це був високий нубієць з такою чорною шкірою, що він виділявся навіть на тлі інших рабів. Саме тому господар назвав його Чорним Річчі, скоротивши дане при покупці ім'я Річард. Керуючий був суворою, але справедливою людиною і користувався серед рабів заслуженим авторитетом та повагою. Як добре, що завтра неділя і господарі поїдуть у церкву до Ісуса, полегшено видихнув хтось поруч з Кібі. Куди вони поїдуть? Відразу ж стрепенувся хлопчик. У церкву до свого білого Бога, щоб співати, молитися, слухати читання Біблії і проповідь. Ти що, зовсім нічого не знаєш про панську віру? Який ти темний! Кібі встав. Трохи подумавши, він пройшов через увесь барак і звернувся до керуючого. Це правда, що наші господарі вірять в Ісуса Христа і читають Біблію? Чорний Річі здивовано подивився на Кібі. Я не цікавлюся життям наших господарів, хлопчику, і тобі не раджу. Але раз ти не спиш, то, може, збігаєш на хазяйську кухню? Знайди там кухарку Джойсі і попроси залишки молока. Скажи, що тебе прислав Чорний Річі, вона не відмовить. Ну, біжи. Поки Кібі мчав до великого й гарного будинку, що стояв у самому центрі доглянутої, обрамленої ароматними квітами галявини, в його голові народжувалися найрізноманітніші думки.
Відтоді, як хлопчик познайомився з Навамом і дізнався від нього про Біблію, йому завжди хотілося побачити і потримати в руках цю чудову книгу. Може, у наших господарів є Біблія, і вони покажуть мені її, якщо я попрошу, подумав Кібі. В домі горіло світло, господарі ще не лягли спати. Кібі швидко прошмигнув через вітальню у бік кухні, але затримався навпроти бібліотеки. У ній горіло світло, двері були відчинені, але в кімнаті ні душі. На столі лежала величезна відкрита Біблія. Кібі оглянувся. В коридорі нікого не було. Хлопчик швидко вступив у бібліотеку і підійшов до столу. Сторінки книги були покриті дрібними рівними рядками незрозумілих символів. Кібі несміло доторкнувся до хрусткого листка і обережно перегорнув сторінку. «Хто ти?» – пролунало гучне питання. «Що ти тут робиш?» Кібі здригнувся, підняв голову і побачив Генрі. «Ей, ти чого так злякався? Тому що зайшов у бібліотеку? Я нікому не скажу». «Вибачте, маса Генрі, я тільки хотів подивитися на Біблію». «На що подивитися?» – хазяйський син розсміявся. «На Біблію, книгу великого Бога». Кібі шанобливо вказав пальцем на великий фоліант, що лежав перед ним. «Ти не вмієш читати?» – співчутливо запитав Генрі. «Ні, маса, але хотів би». «Ти бажав би вчитися? От дивак! Навіщо тобі це?» «Я хочу прочитати книгу Бога, маса Генрі». І Кібі знову з обожненням подивився на білі сторінки. «Слухай, змушений тебе засмутити, але це географічний словник. Там немає нічого про Бога, а тільки терміни та трохи карт». «То це не Біблія?» – розчаровано запитав Кібі. «Ні, звичайно», – знову розсміявся Генрі. «Синку», – пролунав здивований чоловічий голос, – «що так розвеселило тебе? Невже приготування уроків? Я радий, якщо це так». У бібліотеку ввійшов господар будинку. «Тату, ти уявляєш, цей раб зайшов сюди, щоб знайти серед твоїх книг Біблію». «Невже? Мій будинок просто наповнений чудесами. Як тебе звати, хлопчику?» «Кібі, сер. Я працюю на бавовняному полі і прийшов у ваш дім, щоб попросити залишки молока в кухні за наказом Чорного Річчі». «Ти знаєш англійську мову?» «Так, і трохи голландську». «Звідки?»
Мене навчив Майкл, несміливо відповів Кібі. Хто він, цей Майкл? Мій друг, юнга з того корабля, на якому ми припливли в вашу країну. Алан Сандерс задумливо глянув на свою власність. Кмітливий хлопчик, і англійська у нього хороша. Чи є сенс такому рабові пропадати на плантації? Може, з нього будуть люди і вдасться приставити хлопчика до більш корисної роботи. То навіщо ти прийшов, Кібі? Про молоко для чорного Річчі, сер, прошепотів переляканий Кібі. То раджу тобі поквапитися. Я не буду втручатися, якщо мій керуючий вирішить тебе висікти за повільність. І Кібі кулею вилетів з бібліотеки, почувши на бігу обурений вигук Генрі. Тату, ну навіщо ти налякав його, він же ж повірив. То, мабуть, у сусідній штат бігав, зустрів Кібі в бараці рик чорного Річчі. Кібі нічого не відповів. Він мовчки віддав наглядачеві глечик з молоком і декілька шматків маїсових коржів, які передала кухарка Джойсі. Згорнувшись на своєму солом'яному матраці, Кібі продовжував думати про Бога, Біблію і про те, що, напевно, він і тут на плантації не повинен мовчати про Ісуса Христа. Весь наступний день Кібі провів у молитві. Він просив у Бога мудрості, щоб зрозуміти, як йому слід жити і чинити. А вранці в понеділок його викликали у дім господарів. Алан Сандерс зустрів хлопчика у своєму кабінеті. Отже, тебе звати Кібі. Тобі майже тринадцять років, добре знаєш англійську, непогано голландську, але при цьому не вмієш читати і писати. Правильно? Так, сер, все так. І гориш бажанням навчитися грамоти? Дуже, сер. Добре. Із завтрашнього дня моя дружина займеться твоєю освітою. Щоранку одну годину ти будеш проводити за уроком. Але потім весь день повинен працювати в полі. Це зрозуміло? Так, сер. Тоді йди, працюй. І Кібі побіг наздоганяти рабів, що пішли на бавовняні поля. Наступного дня рано вранці Кібі, як і було йому наказано, прийшов у дім господарів на свій перший урок. Проходь у їдальню, пані чекає тебе там, але не забудь привітатися, зустріла хлопчика кухарка Джойсі. Кібі зайшов у велику, багато обставлену столову і чемно привітався. Доброго ранку, місіс Сандерс. Доброго ранку, Кібі.
Гвендолін Сандерс була справжнісінькою красунею, стрункою, високою, одягнено строго і за смаком, майже без прикрас. Алан трохи розповів мені твою історію про корабель і юнгу, завдяки якому ти вивчив англійську та голландську. Мій чоловік попросив навчити тебе читати та письма, тому що ти сам цього дуже сильно бажаєш, так? Так, місіс Сандерс, я дуже хочу навчитися читати. А чому? Звідки у звичайного африканського хлопчика такі потреби? Я хочу навчитися читати Біблію, місіс Гвендолін, тому що це слово Бога, яке я хотів би виконувати, і розповісти про це іншим, таким самим, як і я. Пані Сандерс не приховувала подиву. Як цікаво! Добре, ми ще поговоримо про це, Кібі. А поки давай почнемо вчити букви. Кібі навчався швидко і дуже добре. Він вбирав у себе знання так само жадібно, як розпечений пісок пустель про холодні зливи. Дуже скоро господині будинку довелося наполягти на двох годинах щоденних уроків, тому що хлопчик робив просто приголомшливі успіхи. Через три місяці регулярних занять Кібі вже міг читати нескладні тексти англійською мовою і освоїв усний рахунок. Він дуже обдарований юнак, дорогий. Такими темпами через рік ти зовсім зможеш звільнити містера Стоуна, нашого бухгалтера, і довірити Кібі весь облік. Сандерси пили ранкову каву на веранді. Що я робив би без тебе, моя люба? Радий, що ми вчасно звернули увагу на цього хлопчика. І я порадила б тобі перевести його в дім, милий. Хлопчик дуже багато часу витрачає на те, щоб прийти до нас з барака, а потім бігти на поле. Невже не вистачає рабів для бавовни, Алане? Я не хочу, щоб мій учень учив уроки біля багаття перед бараком. Звичайно, Гвендолін, я дам розпорядження, щоб Кібі поселили в дім для слуг. Думаю, що він цілком зживеться в цій одній кімнаті з Кінгом. От і славно. Гарного тобі дня, любий. Так Кібі переселився з брудного барака для рабів у будинок для слуг, де жили негри, які працювали у великому домі.
Життя хлопчика дуже змінилося. Щоранку він, як і раніше, навчався читання, письма і рахунку з пані Сандерс. Потім, за дорученням господаря, перевіряв роботу бухгалтера. Спочатку у хлопчика мало що виходило. Він на силу розбирав дрібний почерк пана Стоуна і часто помилявся у розрахунках. Кібі засмучувався, іноді плакав у себе в кімнаті і багато молився, просячи Ісуса допомогти йому в навчанні. І десь через півроку почав робити цілком заслужені успіхи, які помітив навіть господар. З Кінгом, сином кухарки Джойсі, Кібі спілкувався мало, хоча вони жили разом. Обидва йшли з кімнати рано вранці, а приходили пізно ввечері, майже не зустрічаючись у великому господарському домі. Кібі майже весь час проводив у бібліотеці, а Кінг на кухні, тому що був ключником і охоронцем комор у хозяйському будинку. Не було дня, щоб Кібі не думав про Біблію. Тепер, уже швидко читаючи англійською, розуміючи текст і вільно його переказуючи, хлопчик ще більше хотів подивитися на книгу книг. Дивно, але він ніколи не бачив, щоб господарі або їхні діти читали Біблію, хоча вони щотижня їздили у церкву. Сандерси молилися тільки перед їжею і взагалі ніколи не говорили про Бога. Хіба що декілька разів за обідом обговорили розмір пожертвування для недільної школи, яку відвідували їхні діти. Одного разу Кібі набрався сміливості і попросив у пані Сандерс дозволу поставити їй запитання. Так, звичайно, що ти хочеш запитати? Місіс Сандерс, а у вас в домі є книга Бога? Книга Бога? Що ти маєш на увазі? Біблію, книгу Бога, яку білі люди читають у церкві щонеділі. Біблія? Ну, звичайно, у нас є Біблія, Кібі. І що? Я дуже хотів би її почитати, якщо можна. Голос у хлопчика захрип і в горлі пересохло від хвилювання. Він так багато мріяв про те, щоб побачити книгу Бога, про яку йому розповідав Навам, що не міг не хвилюватися. Господиня покликала свою служницю. Лінці, сходи в мою кімнату і принеси, будь ласка, Біблію. Вона лежить на комоді, здається. Ваша Біблія, місіс Сандерс, знаходиться у дорожній валізі, яку Кетті так і забула розібрати після вашої поїздки до сестри в маєток Уайт Роуз, жваво доповіла Ліндсі. Гвендолін Сандерс роздратовано насупилася, але стрималася. Добре, Ліндсі, я займуся Кетті, коли вона звільниться. А зараз принеси мені, будь ласка, мою Біблію. Ліндсі зробила реверанс і відразу ж побігла виконувати доручення своєї господині.
Через кілька хвилин вона повернулася, несучи в руках книгу в дорогій шкіряній обкладинці з витонченою візерунковою інструкцією по кутках. «Ось ваша Біблія, як просили», – проспівала дівчина задоволеним голосом. «Іди, Лінці». Пані взяла Біблію і з люб'язною посмішкою простягнула книгу Кібі. «Ось те, про що ти питав». Кібі благоговійно прийняв з рук своєї господині Біблію і завмер у захопленні. «Треба ж, який ти щасливий!» – розсміялася пані Сандерс. «А що ти хотів від цієї книги?» «Господь мій отець!» – голос Кібі тремтів від хвилювання. «Бог обіцяв, ті, які приймуть Ісуса Христа як Спасителя, стануть Його дітьми. Знаю, що такі слова написані в Біблії. Скажіть, де можна знайти цю обіцянку?» Дивно, але господиня знову стала роздратованою. Вона різко вихопила книгу з напружених рук Кібі і почала нервово перегортати сторінку за сторінкою. Потім пані Сандерс згорнула Біблію і незадоволеним голосом наказала: «Іди працювати, Кібі. Мені здається, що ти вже достатньо відпочивав». «Так, місіс Сандерс», – лагідно відповів Кібі і вийшов з їдальні. Увечері, лежачи в ліжку, Кібі ніяк не міг зрозуміти, чому господиня, маючи в домі книгу Бога, не читає її і не знає, де написані такі важливі слова. Минуло півроку. Кібі багато та напружено працював, радуючи господарів своїми успіхами. Пан Сандерс давав хлопчику нові і більш складні доручення, які той виконував бездоганно. Його часто хвалили і іноді навіть дарували маленькі подарунки. Так, в день народження Генрі Кібі не тільки пригостили залишками іменинного торта, але й віддали старі черевики сина господаря. Вони були не дуже стоптаними і цілком ще годилися для носіння. Біблію Кібі більше не просив, хоча щодня згадував цю книгу та радість, яку він відчував, коли тримав у руках послання свого Бога.
Одного з грудневих днів господарі та слуги готувалися до свята. Кетті, постав свічники в каміні, а ти, Лінці, застели святкову скатертину. Пані Сандерс весело літала по всьому будинку, роздаючи розпорядження. До приходу пана Джеферсона у домі все повинно бути ідеальним. Ми слухатимемо його різдвяну проповідь, а для цього будинок повинен бути достатньо святковим. Поспішайте ж. Кібі спостерігав усю метушню з відкритих дверей бібліотеки. «Ей, Кінгу, стривай!» – гукнув він ключника, що пробігав мимо. «Ти знаєш, що у нас за свято?» «Та Різдво, Кібі, невже ти не знаєш?» «Ні. А що це таке?» «Це коли господарі запалюють гарні свічки, а до столу подають запечену індичку і яблучний пиріг зі збитими вершками. А ще всім слугам дому роздають подарунки. Ось мені минулого року на Різдво подарували ланцюжок від старого годинника. Я сам попросив. Тоді Лінці перепало хазяйське плаття, а мамі господар видав цілий долар за те, що вона ніколи не признавалася господині, де містер Алан зберігає джин. Кібі знизав плечима, так і не зрозумівши, що ж за свято викликало стільки клопотів. Ввечері господарі та слуги зібралися у вітальні. Пастор Джеферсон якраз допивав свою каву і зосереджено гортав Біблію. У Кібі перехопило подих, і хоча обкладинка цієї книги була не такою розкішною, як у його господині, він все одно впізнав Слово Боже. Пастор прочитав про народження немовляти і подарунки, які були піднесені Ісусу, а потім проповідував про добро та любов. Кібі слухав, як заворожений, а потім увесь вечір згадував проповідь пастора і розповіді Навама про народження Месії. Зараз Кібі особливо глибоко і точно розумів суть цієї події. Перед сном він помолився про те, щоб більше дізнатися про Ісуса. А тим часом подружжя Сандерс готувалося до сну у своїй спальні. «Мила, як ти вважаєш, що можна подарувати Кібі на Різдво? Такий гарний хлопець, старанний і акуратний. Хочеться його порадувати, але не знаю як. Подаруй Кібі книгу, дорогий. Він так любить читати. Дай хлопцю волю, він жив би у твоїй бібліотеці». «Книгу? Але яку?» Гвендолін Сандерс задумалася.
Знаєш, мені здається, що йому варто подарувати Біблію. Біблію? Ти дійсно думаєш, що його може зацікавити ця книга? Так, Алане. Якось він попросив мене показати її. Мені здалося, що хлопчик мало не плакав від розчулення. Він дуже хотів її прочитати. Добре, Люба, буде по-твоєму. Зранку після сніданку в їдальні господарі роздавали своїм слугам подарунки. Кожного раба підкликали за ім'ям. Невільники отримували з рук панів подарунки і щасливі відходили на своє місце, завмираючи від радості й передчуття. Кібі, ти нас дуже радуєш. І ми з дружиною вирішили за це віддячити від щирого серця. Сподіваюся, що тобі сподобається наш подарунок. Ось, візьми. Кібі завмер і не посмів простягнути руки до свого подарунка. Це мені? Це справді мені ви даруєте Біблію? Вона тільки моя, і я можу її читати? Звичайно, Кібі, бери. Хлопчик притиснув книгу до грудей і розридався. Дякую, спасибі вам велике, містер Сандерс. Я, я ніколи цього не забуду. Ну що ти, Кібі, ти заслужив. Справді, не варто так плакати. Хлопчик відійшов і відразу ж відкрив свою книгу. Він вбирав очима дорогі рядки, насолоджувався теплом обкладинки в своїх пальцях, вдихав приємний запах свіжонадрукованих сторінок. Раби продовжували отримувати подарунки, раділи, ділилися враженнями, заглядали один до одного, порівнюючи свої дарунки. Кібі всього цього не бачив. Він дивився тільки на Біблію, не чуючи і не помічаючи, що відбувається навколо. Закусивши губу, щоб знову не розридатися, хлопчик читав: «Так Бог полюбив світ, що віддав Сина свого єдинородного, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, а мав життя вічне». Пан Сандерс стояв біля каміна і, граючись ланцюжком годинника, спостерігав з-під вій за реакцією Кібі. Він був сильно здивований і навіть збентежений тим, як хлопчик віднісся до свого подарунка. Сам Алан не відрізнявся релігійністю і Біблію відкривав рівно два рази на рік – на Пасху і на Різдво. Трепетна радість маленького чорношкірого хлопчика, який притиснув до грудей християнську святиню, зачепила щось надійно заховане в глибині душі рабовласника.
Нарешті всі подарунки були роздані, і господарські діти почали весело співати різдвяний гімн. На якусь секунду Кібі відволікся від читання, обвів щасливими очима їдальню і, наткнувшись на вивчаючий погляд свого господаря, з почуттям прошепотів: «Спасибі!» А потім, вловивши кивок пана Сандерса, знову занурився у чудові рядки Слова Божого.